Слава Україні! З вами СтопКор Новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Телеграм, посилання під цим випуском. Бійці Зе Ес У зафіксували на відео результати відпрацювання української артилерії по позиціям армії ер еф на Луганщині. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Ігалі Левіна. На відео зафіксовано дві САУ армії ер еф. Спершу оператор показує першу самохідну артилерійську установку. Він зазначає, що саме з них росіяни били по укріпленням Зе Ес У. За десять-двадцять метрів у бік ще одна САУ стоїть, похилившись. Поруч знищений вщент КАМАЗ, ним підвозився боєкомплект. Однак після вдалого влучання від машини залишилася лише кабіна. Поруч у лісопосадці знаходять уламки протитанкового зенітного комплексу «Фагот». У дописі не вказано, коли саме зняте відео. Втім, на кадрах видно, що подія відбулася десь на дорозі після осіннього дощу. У кадр потрапляє величезна калюжа. Зазначимо, раніше Сергій Гайдай повідомив про певні успіхи Зе Ес У у районі Сватового та Кремінної. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.